А тепер цікавенький міні-злив на MELOVIN, тому що я вам озвучував, в нього є артистка, і він буде займатися Іскрою. А ми про це злили першими в мережу, але потім щось пішло не так. Що сталося насправді? У MELOVIN зараз складний період. У нього не закритий гештальт Євробачення. Він планував повернутися на нацвідбір 2026 в якості продюсера, про що неодноразово пафосно прогрівав публіку. Ти пам'ятаєш. От тільки не склалося, коли він вручив своїй підопічній контракт, вона офігіла від жорсткості умов співпраці та санкційних сум штрафів. У Мела контракт складений в кращих традиціях Папа М'юзік, справжнє рабство, чого явно не хотіла Іскра. Після тривалих роздумів та розмов з колегами і мамою прийняли рішення відмовитись від щедрості Костянтина. Зараз Іскра працює самостійно, а Мел придивляється до нових потенційних жертв, хто зможе повестись. Жадібність до грошей — слабке місце і водночас головний мотиватор для нашого артиста. Тож подивимось, хто вляпається в цю історію, а Іскра молодчинка. Рада за неї, що вистачило мізків не стати рабиною контрактів. Мел у нас придивляється до молодих талантів, аби на них заробляти бабосики, і це є головна мотивація. Тобто не розкривати потенційні таланти молодих українців, а саме на них наживатися. Ну, з огляду на почуте, кому що відомо про стосунки MELOVIN з Іскрою, надсилайте в Директ, я залюбки все вивчу, як завжди, анонімність я вам гарантую. А ми все ж таки зрозуміємо, що відбувається насправді і кого намагається до себе зараз MELOVIN затягнути в тенета.